Всім привіт! Стійки своїми руками під колонки Edifier S дві тисячі MKiii три. Одну вже зібрав, ось так вона виглядає. Стійки були зроблені із цільноламельного ясена. Нижня платформа це тридцять п'ять на тридцять на три сантиметри. Верхня платформа двадцять п'ять на сімнадцять на два сантиметри. Для пришвидшення збірки були зроблені заглублення на Ч П У станку. Нижня платформа це дванадцять міліметрів заглиблення і верхня платформа шість міліметрів. Зібрані відповідно на трубі п'ятдесят міліметрів діаметр, товщина один міліметр, ну і фланець. Все швидко, прекрасно збирається. Нижня платформа має ось такі підставочки під акустичні системи. Ось так воно виглядає. Досить непогано. Пофарбовано колір масло віск ес те одинадцять три. Ну, це максимально наближений колір під корпус дерев'яних накладок. Відповідно, є також під дану модель колонок заводські стійки Edifier S S нуль два C, але правда їхня ціна близько вісім тисяч. Тому вирішив зробити самостійно. Можна також зробити під замовлення. Кого цікавить, пишіть.